Руки геть від вулиці Тичини – з такими гаслами вийшли на акцію протесту підприємці та мешканці міста. Вимагають, аби відновили ремонт багатостраждальної вулиці у центральній частині. Наразі роботи тут призупинено, допоки адмінколегія Антимонопольного комітету України розгляне скаргу фірми П Б С. Остання нарікає на департамент комунального господарства, який, на її думку, порушив правила проведення тендеру на ремонт вулиці Тичини. Розгляд справи призначено на тридцяте вересня цього року.
Ремонт заблоковано. Мешканці прилеглих до Тичини вулиць, а також підприємці обурені. Люди не розуміють, чому припинилися роботи із ремонту цієї багатостраждальної вулиці у центральній частині міста. Відтак вирішили зібрати підписи і надіслати звернення президентові, аби їх почули і відреагували. Адже переконані, до зупинки робіт причетний один із місцевих нардепів.
Просимо забрати руки від ремонту вулиці Тичини, продовжити, дати можливість продовжити людям, теперішній владі, зробити ремонт цієї вулиці нарешті за стільки років. Оскільки я себе пам'ятаю, тут дороги і тротуарів не було ніколи. Ми дуже зраділи, коли розпочали вулицю ремонт, коли нарешті завезли матеріали і почали щось робити, і тут все припинилося. Чому? Ми не хочемо багато. Багато центральних вулиць відремонтували, то чому припинились роботи на цій кошмарній вулиці, яка ніколи не мала ні дороги, ні тротуару?
Живу неподалік Тичини, кожного дня ходжу по цій вулиці все життя. Дуже приємно, що розпочався ремонт цієї вулиці, бо тут його ніколи майже так і не було. Але через одного депутата цей ремонт зупинений. Ми б хотіли звернутися до президента, щоб він якось вплинув на депутата, який прийшов до Верховної Ради через його блок, щоб все-таки не перешкоджали ремонту цієї вулиці, і все-таки ремонт був закінчений, і щоб мешканці були задоволені, особливо прилеглих будинків від вулиці Тичини.
Фірма П Б С оскаржила результат тендеру по цій вулиці у антимонопольному комітеті. Розгляд справи призначено на тридцяте вересня. Тож до тих пір усі роботи на Тичини призупинено. Та люди переконані, ремонт такої важливої вулиці не може бути зупинений заради політичної боротьби.